Всім привіт! Сьогодні в нас буде великий випуск дино фактів. Брахіозавр. Перший факт. Брахіозаври були великими завроподами та діставали листя з вершин найвищих дерев, які тоді були у світі. Факт другий. Брахіозаври були дуже сильними, тому що вони ставали на задні ноги, щоб напасти на противника, який нападав на них. Факт третій. Брахіозаври сягали десь 30 метрів у висоту. Кархародонтозавр. Факт перший. Кархародонтозавр – це був один із найбільших кархародонтозавридів, які існували. Факт другий. Кархародонтозавр дуже сильно суперничав зі спинозавром єгипетським. Факт третій. Кархародонтозавр був масивним хижаком та був навіть сильніше Терекса, хоча укус був слабіший, ніж у Терекса. Спинозавр єгипетський. Факт перший. Його назвали єгипетським, тому що вперше його знайшли у Єгипті. Факт другий. Спинозавр був одним з найбільших динозаврів, які тоді були на планеті, звісно, тероподом. Факт третій. Спинозавр був сильніший, ніж тиранозавр Рекс. Дилофозавр. Факт перший. Дилофозавр мав на горлі залози з отруйною слиною. Факт другий. Дилофозавр нею плювався у жертву, яка була слабіша, ніж він. Дилофозавр за допомогою цієї слини паралізував та осліпляв здобич, а потім просто з'їдав. Факт третій. Дилофозаври були десь 1 метр у висоту, не більше. Це всі факти про дино на сьогодні. Гарного дня!